Виконуємо номер сто тридцять шість із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Як побудувати перпендикулярні прямі, користуючись шаблоном кута? Завдання перше – тридцять градусів, друге – вісімнадцять градусів. Приступаємо до виконання. Прямі, що перетинаються під прямим кутом, називаються перпендикулярними. Градусна міра прямого кута – це дев'яносто градусів. Отже, ми можемо відкласти три шаблони по тридцять градусів, і ми отримаємо дев'яносто градусів. Запишемо це. Можна відкласти три шаблони. І тепер у нас є шаблон вісімнадцять градусів. вісімнадцять градусів помножимо на п'ять, також дев'яносто градусів отримаємо. Отже, можна відкласти п'ять шаблонів. Номер сто тридцять шість із вправ для повторення розділу три виконано.